Люди, котрі свого часу неодноразово брали участь у збройних конфліктах, сьогодні занепокоєні подіями в країні.
Росії, то все-таки може від сходу до заходу. От ми сьогодні вели себе звернути увагу на цілісність нашої держави і об'єднатися на цьому, тому що сьогодні будуть як на клочки рвати нашу країну. Це і Угорщина сьогодні відпрацьовує варіанти двох паспортів, емісари сьогодні працюють по Закарпатті. Емісари сьогодні по Бу- працюють по Буковині. Ми звертаємося до Служби безпеки вивчити ситуацію.
Воїнів-афганців та колишніх військових, зокрема, тривожить участь молоді в протистояннях.
Мы резко против того, чтобы подростки, дети каким-либо образом участвовали в сложных ситуациях. Беспокоимся, чтобы радикальные ситуации, экстремальные настроения не стали на сегодняшний день для Украины модными.
Виправити ситуацію може повна зміна влади, усіх чиновників та народних депутатів, вважають активісти.
Ми сьогодні також спільно підтримуємо позицію всього громадського суспільства зміни повністю системи влади. А це свідчить, що сьогодні вже на сьогоднішній день повинна влада задуматися, опозиція, громадське суспільство, що без зміни системи не буде ніякого покращення в нашій країні.
Громадські активісти повідомили, в разі загострення протистояння мають власний план дій та захищатимуть виключно народ. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Місцевий час.